Чи багато Бог чекає від мене? Роздуми над Словом Божим на тридцяту звичайну неділю. Рік А. Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Євангеліє повертає нас до серцевинних, центральних заповідей, на які вказує Христос. Замість шістсот тринадцяти заповідей, які можна знайти у П'ятикнижжі Мойсея, Ісус говорить лише про дві – любити Бога і любити ближнього. Чітко, ясно, гарно. Та Ісус не говорить про теорію, Він очікує практики. І перше читання показує, як потрібно втілювати в практику теорію любові. У книзі «Вихід» вказано на деякі категорії людей, що потребують допомоги: чужинець, удова, сирота, потребуючий, бідний. Вони були недалеко пересічного ізраїльтянина, і віра в Бога мала впливати на його ставлення до цієї категорії людей. Змінився час, але й надалі біля нас не бракує людей, які очікують допомоги. Без високих теорій, а простими жестами. Вимушений переселенець, який прийшов з інших територій, жінка, неспроможна сама себе захистити, сирота, яка втратила батьків, бездомні, бідні, забуті, потребуючі. Скільки їх навколо. Не треба великих справ, достатньо плаща, аби вночі не було холодно. Тоді заповідь не буде просто гарною теорією. Чи багато Бог чекає від мене?
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.